Сьогодні я хочу закінчити проповідь, яку ми ще мали до Нового року, але в міру обставин часу ми не звертались до неї, тому що були різдвяні свята, повні різдвяних свят, як на англійське Різдво, так само наше, слав'янське. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Твоя ціль, ціль твого життя». Особливо для християнина, який знає, що його життя не закінчується цим земним життям, не обмежується цими земними рамками, 70 від сили 80, що життя продовжується і набере, як би фактично сказати, свого початку після цієї невеликої прелюдії. Яка ціль нашого життя? В основу нашої проповіді ми поклали слова, яка є записана Перша Царів 8:61. «І нехай буде серце ваше з Господом Богом вашим, щоб ходити постановами Його та щоб стерегти заповіді Його, як цього дня». Ці слова скаже Соломон, великий цар Ізраїлю, в той момент, коли буде побудований храм. Велика святиня для ізраїльського народу. Храм, який певного дня був наповнений славою Господньою, і люди могли бачити присутність святого святих. Як зложувалась доля храму, ми з вами знаємо. Були тяжкі часи, на сьогоднішній день цей храм не існує, але по святому пророцтву ми знаємо, що він мусить бути відбудований, і знаємо, з якою ціллю. Нехай серце ваше буде повністю з Господом. Ціль життя християнина. Якщо ми з вами беремо життєвий приклад і подивимося, візьмемо взірець для себе команду, яка виступає, спортивну команду, церковну команду, яка виступає на арені чи робить щось на арені, ми з вами побачимо, що кожна команда має ціль. Кожна людина в команді так само має ціль. І на певний проміжок часу перед командою чи перед членами команди встановлюється, що хочемо ми в загальному в майбутньому досягнути. Проходить час, і знову як команда, як члени команди ми збираємося разом і обсуждаємо з вами, чого ми досягли. Якщо були поразки, ми дивимося, чому ці поразки були, робимо з цього певний аналіз і певні висновки. Якщо були перемоги, ми на цьому не зупиняємося, а дивимося, як далі укріпити ці перемоги, щоб і в дальнішому, через рік часу, також мати ці перемоги. Якщо ми з вами говоримо про сім'ю, чи то є молода сім'я, чи старша сім'я, так само кожна сім'я має свою ціль.
Ціль сім'ї – добробут, щастя, радість, спокій. Коли ми приходимо додому, ми хочемо бачити ці атрибути в житті. Коли я приходжу додому, я хочу, щоб в мене був мир, щоб в моїй сім'ї був спокій, радість, де я можу знайти відпочинок як для свого тіла, так і для своєї душі. І для цього, щоб досягнути своєї цілі, ми не просто приходимо додому і не просто ставимо перед собою певну задачу, ми повинні виконувати ці задачі. Якщо ми з вами говоримо про молодого хлопця чи про молоду дівчину, які хочуть одружитися, вони також мають ціль в житті. І ця ціль не буде зводитись тільки до 1 чи 2 років. Ця ціль в дальнішому візьме ціле життя. Яким я хочу бачити свого чоловіка, нареченого майбутнього, яким я хочу бачити свою невісту, свою майбутню жінку, якою я хочу бачити свою сім'ю. Я маю свої певні плани. І зараз, як християнин, як я повинен віднестися до цих планів? І перш за все, якщо я маю плани по відношенню до моєї сім'ї, по відношенню до тих, хто буде разом зі мною, ми повинні пам'ятати, що перш за все я повинен мати план по відношенню до самого себе. Що я вимагаю від інших, я повинен мати в собі. Якщо я хочу, щоб моя дружина чи мій чоловік були на якомусь певному рівні, чи на такому рівні я стою. Дуже часто ми від когось вимагаємо таких речей, яких ніколи немає в нас, і навіть ображаємося, як цього не стається в нашому житті. Ціль церкви. Кожна церква, яка є на землі, також має свою ціль. Якщо ми є з вами місто Вінніпег і оточені нашим, біля нас є дуже багато слав'ян, тобто людей, які розуміють нашу українську мову, ціль нашої церкви – привести цих людей до церкви і не просто привести, щоб церква поповнилася. Це не є основною задачею нашої церкви. Основною задачею як церкви взагалі є привести людей до Бога, щоб вони пізнали правдиве життя, щоб вони пізнали правдиво Бога, і щоб вони пізніше з цим Богом могли ходити впродовж цілого свого життя. Чи замислювалися ми над тим, скільки в нашому житті є різного роду знаків? Коли ми є на дорозі, ми бачимо різні знаки, які попереджують нас, які насторожують нас, які нам показують, що ми не повинні робити в нашому житті. Коли ми заходимо до аптеки, ми бачимо різного роду плакати, вивіски. Коли ми заходимо в магазин, ми також знову зустрічаємося з різного роду рекламами. В нашому християнському житті ми так само маємо знаки. Ми так само маємо свій дороговказ. І цим основним нашим дороговказом є Біблія.
Як часто сьогодні ми, як християни, які знаємо кінечну ціль свого життя, звертаємося до основи основ життя християнина нашої Біблії? Як часто разом чи окремо ми вдома, як сім'я, читаємо цю Біблію, звертаємо увагу на те, що є тут написано, і приміняємо цю велику мудрість в своєму житті. Коли ми з вами вивчаємо історію ізраїльського народу, в той день, коли Ізраїль був покликаний як нація, щоб виходити з Єгипту, перед ними була поставлена надзвичайно висока ціль. Перед ними також буде дане ще щось Богом, щоб їм було легше досягнути цієї цілі. Господь обіцяє для свого народу землю, яку він пізніше для них дасть. Господь обіцяє для свого народу і дає для свого народу лідера, якого він перед тим підготує, Мойсея, який буде вести свій ізраїльський народ. Господь дасть через Мойсея закон і постанови, на які ізраїльський народ мусить спиратися, щоб в дальнішому не тільки утримувати землю, але щоб і мати благословіння. Господь дасть для свого і вибраного ізраїльського народу свободу поклоніння. Тепер самі ізраїльтяни уже без втручання інших народів зможуть поклонятися тому Богу, якого вони знають, що він є живий. Той Бог, який не насильно їм нав'язаний іншими людьми, а той Бог, який дійсно існує і ім'я якому є Ягве. Коли ми з вами вивчаємо історію людини на землі, це парадоксально, але це є факт. Ми маємо всього-навсього одну державу в світі, яка правдиво була теократичною державою. Одна єдина держава, якій був даний закон не ким-небудь, а Богом, і це є Ізраїль. Якщо ми з вами вивчаємо історію людини на землі, ми побачимо, що більше на землі не було ні однієї держави, де Бог конкретно сам дав для цієї держави і для лідерів народу закон, який був продиктований безпосередньо ним. Ізраїль знає це. Ізраїль чітко усвідомлює, що це є, що ми є за народ, для чого Господь нам дає цю заповідь, чому нас Господь виводить з єгипетської неволі. З другої сторони, коли ми вивчаємо з вами сам ізраїльський народ, побачимо, що з ними станеться в дальнішому, ми прийдемо до дуже тяжкого заключення, яке може бути дуже часто в нашому житті. Господь дає для Ізраїля землю, Господь дає для Ізраїля благословіння, Господь дає для Ізраїля лідера, Господь дає для Ізраїля свободу поклоніння. І як Народ це вживає. Він, звичайно, все бере для себе. Він радується тим, що є земля, він радується тим, що вороги є положені на лопатки, він радується тим, що земля є дуже плодоносна, тече молоком і медом. І фінально ізраїльський народ губить основу основ свого покликання служити небесному Богові. Дуже часто в своєму житті, коли людина опускає основу основ духовного бачення, до чого кличе нас Господь, зі своїм духовним ми можемо втрачати і матеріальне. Коли ми сьогодні вивчаємо історію людини на землі, або будемо вивчати персональну історію чи своєї сім'ї, чи персонально навіть свою історію, на яку ми дивимося, і якщо ми з вами побачимо, уважно цю історію вивчаємо, коли ми губимо контакт з Богом, ми губимо не тільки духовне благословіння, але тоді ми губимо і матеріальне благословіння. Ви можете переконатися тисячу разів в своєму житті. Якщо ви тільки відходите від Бога, відразу у вашій сім'ї буде проблема. Якщо певного дня Господь вас покликав до церкви, і Він хоче вас благословити, і ви цим скористалися, пам'ятаємо, що це не є не тільки на один момент. Господь хоче благословляти нас ціле життя. Але що стається, власне, з Ізраїлем? Чому він губить благословіння Боже? Бог відвернувся від Ізраїля? Ні. Ізраїльтяни відвертаються від Бога. Коли ми сьогодні з вами вступаємо в контакт з Богом і отримуємо від Нього благословіння, ми повинні ці благословіння розвивати. Дуже часто ми зупиняємося на якомусь проміжку, ми отримуємо щось від Бога, є дуже задоволеним, що Він нас довів до цієї лінії, я отримав те, що хочу. І на тому мої відносини з Богом охолодівають, вони не закінчуються. Вони охолодівають, і я зараз не звертаюсь до свого Бога, як до тієї особи, яка мене благословила перед тим. І коли в моє життя знову приходить проблема, як це стається з ізраїльтянами, коли не впадають високі, великі проблеми, коли вороги їх починають тиснути, в час проблем вони знову звертаються до свого Бога. Ціль твого життя. Чи ти розумієш ціль свого життя? Чому ти сьогодні є в церкві? Чи ти розумієш цей надзвичайний поклик, що ти є щасливою людиною? Що багато людей є сьогодні в світі, які не знають Бога. Сьогодні ти є в церкві, Бог торкається до тебе, твого серця. Але чи ти розумієш, що дійсно Бог привів тебе, щоб сьогодні ти міг чути це слово? Мені згадується історія мого життя, коли я ще був молодим хлопцем, займався спортом. І якраз були в мене надзвичайні змагання.
Події відбувалися в Криму, в Горному Кримі, горі Айпетрі, хто знає. Якраз була багатоденна гонка. І так склалося, що були дуже тяжкі погодні умови. І коли група вся поїхала, пелетон весь поїхав, коли ми під'їхали до великого перевалу, раптом, коли я підняв голову, виявилося, що я не бачу нікого ні спереду, ні ззаду. Нікого немає. Моя зразу думка, що сталося? Де дівся весь пелетон? Я опинився один. Можливо, той момент, коли я опустив голову, всі поїхали вперед, і я того не замітив, тому що надзвичайно густий туман і велике напруження, ти навіть не звертаєш на певні моменти, які є навколо тебе. Але я бачив свою ціль, я знав, яка є в мене ціль. Я мушу доїхати до кінця. Від того, чи я доїду до кінця, буде залежати не тільки фінально успіх мій, але буде залежати, можливо, і успіх команди. І я продовжував далі їхати. Тяжко переборюючи себе, продовжував далі цю їзду. І коли я опинився вже внизу перевалу, вже багато кілометрів було позаді мене, коли туману вже не було, виявилося, що я був надалеко впереді від основної групи, від пелетону. Єдине, що мені лишалося, завершити гонку і доїхати до кінця. Ціль. Як ми сьогодні ставимося до своєї цілі? Чи я дійсно усвідомлюю, що Господь приготовив для мене? Якщо ми сьогодні дійсно бачимо ціль, ми не дивимося то, що є по сторонам. Ми не дивимося на ті миттєві невдачі, які можуть нас траплятися. Ми дивимося за тим, що Господь приготовив для мене в небесах. Я бачу фінальну лінію, фінішну лінію, до якої я біжу. Цар Соломон. Надзвичайна особа в історії християнській. Коли ми з вами вивчаємо життя цієї надзвичайної людини, нам здається, що людина така, як Соломон, вона не може впасти. Така людина, як Соломон, яка отримує від Бога один з найдорожчих дарів, які може мати людина на землі, це мудрість. Скажіть, як може впасти людина, яка має мудрість? Коли ми оперуємо Божою мудрістю, і ми вже наперед знаємо, як нам треба вирішити то чи інше питання, і ми фактично знаємо, коли Господь нам дарує мудрість, ми не можемо мати поразки. Сьогодні ми приходимо до церкви, ми маємо мудрість. Якщо ми народилися згори, якщо ми покаялися, Господь для кожного з нас дає мудрість. Де ми вживаємо цю мудрість? Де ми сьогодні стоїмо? Чому ми сьогодні маємо проблеми? Соломон, який, здається, не мусив би мати проблем, коли ми вивчаємо його життя, ми побачимо, що з ним сталося. Соломон бачив перед собою ціль. І цю ціль дає для нього ніхто-небудь, цю ціль спрямовує в його серце на початку його батько, але батько підсилений почуттям звише, згори. Бог керує Давидом, що пізніше доручити для свого сина Соломона надзвичайнішу, найграндіознішу будову, яка будь-коли була в світі чи буде в світі, побудову храму для Всевишнього Бога.
якого не можуть вмістити небеса небес, але присутність слави обіцяється Богом у цьому храмі. Ми бачимо, як поступово, крок за кроком, Господь готує Соломона. Він не просто взяв сиру людину, яка буде готувати цей храм. Давид не міг побудувати цього храма, хоч він був мужем по серцю Божому. Він догодив Господу, ходив по вірі з Богом, але тому що руки його були настільки оп'ятнені войовничими діями, він не міг побудувати храму, де живе Бог миру. Ягве. Ми бачимо, що певного дня Господь з'являється до Соломона і питається, що ти хочеш. І Соломон, я вірю, що по молитві свого батька, по своїх молитвах він юність мав дуже сильну з Господом. Він просить Господа надзвичайної речі: дай мені мудрості, щоб керувати цим народом. І Господь дає для нього цей дорогий, дорогоцінний дар – мудрість. І здається, з цією мудрістю вже не буде падіння, не буде абсолютно нічого. Я буду йти так, як хоче Господь. Я фінально зможу побудувати той храм, про який мріяв мій батько. Той храм, який мріяли побачити люди певного часу. Господь дає своєму обранцеві не тільки мудрість, Він дає своєму обранцеві і багатство, і славу, і мир. Він, одним словом, забезпечує Соломона всім, що є необхідно для його нормального життя і для того, щоб він добре керував царством, для того, щоб він побудував цей храм. Але що було в серці Соломона? Що сьогодні є в твоєму серці, мій милий друже? Ми сьогодні маємо мудрість, ми сьогодні маємо благословіння. Але що є в твоєму серці всередині, коли ніхто, крім тебе, тільки ти можеш бачити, що є в твоєму серці? Зараз ти є в зібранні. Ти слухаєш Слово Боже. Але що зараз є в твоєму серці? Де зараз є твоя думка? Про що ти зараз думаєш? Що зараз керує твоїми помислами? Людина, яка приходить до храму, їй один єдиний помисел повинен – це є моя спільність з Богом. І якщо навіть в храмі я удаляюся від того, що я не думаю про Боже, не думаю про небесне, що я можу думати про Бога і як я можу думати про Бога, коли я маю випробування і є далеко не в церкві? Що є в серці розумної людини Соломона? Соломон бачив, як ходив його батько. Він мав дуже добрий приклад. Він бачив і батькові помилки, він і бачив і батькові успіхи. На його житті він міг багато-багато вчитися. Також при Соломонові було багато пророків, які давали Господні відкриття для нього, які керували його духовним життям. Школа пророча в часи Давида була надзвичайно сильно розвинутою.
І ми бачимо, що, здається, все може бути в Соломона так, як би здавалось, він би хотів, але сам Соломон знав, що він хоче персонально в своєму житті. Коли ми є сьогодні в церкві, ми не є винятком. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми знаємо, що нам треба бути в церкві. Але що стоїть в основі основ мого життя? Де є зараз я? Де є моя personality? На початку свого життя Соломон починав дуже добре. Він починав в страсі Господньому. Він просить від Бога те, що йому потрібно було в житті. Він не просить грошей, не просить багатства, не просить якогось надзвичайного успіху, не просить перемоги над ворогами. Він не просить, щоб вороги його були знищені. Він просить просту річ. Господі, дай мені мудрості. Дай мені мудрості. І здається, такій людині нічого не буде заважати розвиватися в Бозі, коли ми маємо мудрість. Але, на жаль, чи так сталося? Уявіть собі на хвилинку, що ви все життя добре їсте, слідкуєте за своєю дієтою, п'єте чисту воду, слідкуєте, щоб ваш зовнішній чоловік мав їжу, яка буде дуже доброю для того, щоб ваше тіло добре розвивалося. І ви вже за собою прослідкували багато-багато років. І ваше здоров'я є надзвичайно сильним, ви ніколи не хворіли, ви ніколи не мали проблему зі своїм здоров'ям. І зараз в вашому житті вам запропонували випити стакан грязної води. Зі змістом, невідомо яким змістом, який є всередині, але стакан грязної води. Що станеться з такою людиною, яка вип'є стакан грязної, недоброї води? Немає значення, якими ми були добрими перед тим, якими ми здоровими були перед тим, як ми дивилися за собою. Якщо ми один момент в своєму житті вип'ємо стакан грязної води, у нас може бути велика проблема. Ми можемо навіть померти, можемо згубити своє життя. Немає значення, що було перед тим. На яких вітамінах ми сиділи, як ми дивилися, як ми очищували свій організм. Якщо один раз в своєму житті ми можемо собі дозволити випити один стакан грязної води, все, що було перед тим, може перетворитися на ніщо. Ми можемо статися в кращому випадку калікою, в гіршому випадку ми закінчимо своє життя на землі. Власне, такий стакан був запропонований Соломонові. Що це був за стакан? Ми всі знаємо.
Це було багатство цього світу, це були розкоші цього світу, це були жінки, це було безмежне задоволення цим життям. І Соломон фінально в основі основ згубив поклоніння живому Богу. Коли ми уважно вивчаємо його життя, ми побачимо, що він ніколи в своєму житті не було такого моменту, що він не поклонявся живому Богу. Він постійно приносить жертви, навіть будучи в долині свого життя, він постійно поклоняється своєму Богу і постійно є в храмі. Але тут він згубив одну річ. Не можна двом панам служити одночасно. Одну річ, яка сьогодні губить дуже багато християн. Не можна в один той самий момент служити двом панам. Або ти служиш одному і будеш мати подяку від нього, або ти служиш іншому і будеш мати подяку від іншого. І як закінчиться твоє життя і закінчиться фінальна твоя подяка, буде залежати від тих панів, яким ти служиш. Соломон аж ніяк не міг собі усвідомити, що, вживаючи таку тактику в житті, він в своєму житті згубить все. Навіть при житті він, маючи все, він відразу, після того, як помре, все, над чим він працювався, все розлетиться. Уявіть собі своє життя. Ви маєте дітей, ви стараєтеся, щоб ваші діти були добрими християнами, стараєтесь, щоб ваші діти були благословенними, стараєтеся, щоб ваші діти мали все в своєму житті, але своїм життям ви можете зробити не раз так, що все майбутнє ваших дітей, дякуючи вашій поведінці, може бути дуже сильно перекреслено. Тільки дякуючи одному стакану грязної води, який ви дозволили собі випити. Перша Царів 11.33. Перша Царів 11.33. Це тому, що вони покинули мене і вклонялися Астарті, сидонській богині, Кемошові, богові Моавському, і Мілкомі, богові Амоніцькому, і не хотіли піти моїми дорогами, щоб виконувати добре в моїх очах, і постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид. Бог однозначно засуджує Соломона. Звичайно, ми можемо з вами сперечатися, чи є Соломон спасений, чи не є спасений. Не від нас це залежить, це залежить від Бога. Але ми бачимо, як фінально розрушається повністю його справа, яку він так довго будував і в якій керівником цієї побудови був сам Бог. Висновок.
Якщо ми є сьогодні в церкві, і якщо Господь нас благословив і певного дня покликав нас до церкви, дорогий мій милий друже, так само і я. Ніколи не зупиняйся на тому, коли Господь тебе вперше благословив. Для того, щоб ми постійно були в благословінні, для того, щоб Господь постійно був разом з нами, для того, щоб Господь постійно нас захищав, ми повинні розвивати свої відносини. Ми не можемо зупинитися на одній лінії і сказати, так, до цього дня, а далі вже як буде. Ми не можемо хвалитися тим, що було вчора, що було позавчора. Ми не можемо хвалитися тим моментом, коли Бог покликав мене до церкви, коли я прийняв святе водне хрещення. Ми можемо хвалитися Богом, і то тільки сьогодні, щоб бути готовим завтра повністю виконувати ті нові задачі, які він положить перед нами. Як Божий вирок, ми бачимо, що сталося з Соломоном. Його життя по відношенню до інших пророків, по відношенню до інших царів було і недовгим, і не коротким, всього-навсього 80 років. Ми бачимо, як закінчилося саме його царювання при своєму житті. Звичайно, він не бачив цілої трагедії, хоч він усвідомлював, де він є, але діти його пожали повний результат відходу батька від Бога. Дорогий друже, може сьогодні тобі є добре? Може сьогодні тобі є добре, так як Соломонові, ти є батько? Може тобі добре, як мамі? Тобі є добре, так якби жінці Соломона? І ти переступаєш лінію закону, і сьогодні ти думаєш, що можна служити двом богам. Подумай про своїх дітей. Подумай, коли ти підеш у вічність і твоє життя закінчиться, що ти лишиш після себе на землі і в якій ситуації буде і твоя сім'я, і твої діти, і твоя церква. Що є сьогодні в нашому серці? Чим воно сьогодні заповнене? Коли ми з вами читаємо Колосян 3.2, Колосян 3.2, є чіткий вірш, який сьогодні є девізом кожного християнина. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Думайте про те, що вгорі, навіть коли перед нами є ціль, навіть коли ми щось добиваємося в своєму житті, навіть коли ми працюємо на роботі, навіть коли ми є в своєму бізнесі. Думай про те, що є вгорі, щоб Господь тебе благословив те, що ти маєш сьогодні на землі. Яка ціль твого життя? В кінці певного періоду часу ми завжди робимо підсумок. До чого сьогодні дійшов ти персонально в своєму житті? Якщо як християнин ти знаєш, що є вічність, і ти дуже скоро будеш в цій вічності, як себе ти готовиш до цієї вічності? Яка ціль твого життя як людини, яка знає, що вічність є? І тепер перед нами стоїть ще вище запитання. Якщо я називаю себе християнином, І сьогодні я вірю в вічність з Богом і вірю в Його благословіння, як ціль мого життя, яка ціль мого життя є сьогодні як християнина, який знає, що є Бог, Бог, який благословляє. Дорогі друзі, хай Господь всіх нас благословить. Хай допоможе нам ще глибше зрозуміти, що ті відносини, які я маю сьогодні з Богом, вони не зупиняються тільки сьогодні. Вони повинні постійно розвиватися. Вони повинні постійно оновлюватись. І якщо я сьогодні маю відносини свої на 5, так само і завтра свої відносини я мушу мати на 5. І післязавтра ці відносини мусять бути на 5. І ці відносини мусять на 5 бути аж до того моменту, коли Господь покличе нас з цієї гріховної землі, і ми станемо перед Ним у вічності, як спасенні Його діти, відкуплені від гріха і пороку тут на землі. Хай Господь всіх вас рясно благословить. Зараз станемо і будемо молитися. Амінь.